Перед вами справжній король неба – літак «Боїнг». Він стоїть на пероні, готовий до завантаження, а його величезні турбореактивні двигуни, схожі на гігантські циліндри, мовчки чекають моменту, коли вибухова сила згоряння авіаційного пального запустить їх у роботу. А ми з вами в трансферному автобусі, що м'яко котиться по ідеально рівному асфальту злітно-посадкової смуги аеропорту Дубай. Перед нами червоне сонце, ніби розпечена мідна сфера, повільно тоне за горизонтом, забарвлюючи небо у відтінки помаранчевого, пурпурного, червоного кольорів. Крізь широке вікно трансферного автобуса відкривається заворожливе видовище, чіткий алгоритм роботи механізму, керований бездоганною логістикою і законами фізики. Аеропорт Дубая – це живий організм, де кожен механізм працює у суворій відповідності до законів фізики. Навіть сам автобус, в якому ми їдемо, використовує кінетичну енергію, перетворюючи її на тепло через тертя гальмівних дисків, коли ми зупиняємося біля терміналу. Наш автобус плавно рушає далі, і ми розуміємо, фізика не просто оточує нас, вона керує всім – від величного заходу сонця до складної хореографії аеропортних служб. І це видовище захоплює не менше, ніж сам політ. І поки ми їдемо в автобусі, навколо нас десятки людей і машин працюють як єдиний механізм. Це не просто обслуговування літаків, це синхронна хореографія, у якій фізичні закони, автоматизація та людська майстерність зливаються в ідеальний баланс. Перше. Відкриття дверей та безпека – це перший етап роботи екіпажу. Друге – завантаження багажу. Одним із найцікавіших процесів є завантаження багажу. Це здається простим завданням, але насправді це високотехнологічний процес, що використовує фізичні принципи важеля, гідравліки та ергономіки руху. Третє – заправка пального. Якщо ми говоримо про літак «Боїнг», то це складний процес, який відбувається в кілька етапів. Етап перший.
Паливозаправник підключає гнучкі трубопроводи до крил літака. Боїнг зберігає пальне безпосередньо в крилах. Це рішення дозволяє оптимально розподілити масу літака. Етап другий. Фізика гравітації та принцип сполучених посудин. Отож паливо рівномірно розтікається по баках завдяки автоматизованій системі балансування ваги. Етап третій. Усі шланги оснащені зворотними клапанами, що запобігають витоку. Цікаво, що заправка відбувається паралельно з іншими операціями. Багаж при цьому завантажується, пасажири займають свої місця, а технічний персонал перевіряє літак. Отож, ми робимо висновок. Те, що здається хаотичним рухом сотень людей і десятків машин, насправді точний механізм, де кожен процес працює з ідеальною синхронізацією. Аеропорт – це оркестр, де інженери, пілоти, механіки та наземний персонал виступають диригентами складної симфонії, підпорядкованої суворим законам фізики. Зустрінемося!